Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео буде про дуже бюджетний, це, мабуть, найбюджетніший, але якісний український бренд LN Pro. Це братик чи сестричка бренду Ламель. І тут є в мене деякі фаворити, якими я особисто користуюсь вже дуже довго. Вони просто живуть в моїй косметичці. І я просто зобов'язана поділитися з вами своїм топом. До речі, в цьому відео будуть такі, знаєте, найпопулярніші відповіді на питання. Діана, порекомендуй матуючу пудру, класну бюджетну базу під тіни, щоб тіни не скочувались і не відбивалися. Класні олівці, щоб трималися довго-довго на очах чи на губах. Класний скуловий коректор, теж недорогий. Ну, коротше, тут будуть відповіді на всі ці питання, майже на всі. Тож, давайте почнемо. Почну ось з такого маленького та дуже цікавого продукту. Це скуловий коректор. В мене не дуже охайно виглядає. Я просто його спеціально для відео навіть не витирала. Бо користуюсь їм кожен день майже, коли роблю макіяж, то ось рука тягнеться до нього. Ось такий маленький кремовий коректор, дуже класного відтінку сіро-коричневого. Він не рижий і не сірий, він такий, як треба. І він дуже класно лягає поверх тонального крему, не знімає його. Я використовую, можна і пальцем <laughs> нанести, якщо що, але краще якийсь синтетичний пензлик і розташувати дуже класно його можна без плям, без яких там розводів він лягає чудово, дуже класно імітує натуральну таку тінь під скулами, якщо це треба. Можна і робити контурик носа, там десь на чолі, на підборідді, де завгодно, він дуже класний. Він маленький, скільки тут в нього грам? Всього лиш 2,5 грама, коштує він небагато. До речі, всі посилання будуть під цим відео, всі продукти продаються на мейкапі. Я б, можливо, якусь іншу упаковку йому зробила, бо вона така, знаєте, трішки брудна становиться. Але продукт реально класний. В нього така кремова текстура, але коли його наносиш на обличчя, він такий, як пудровий стає. Є такі продукти тут у LN Pro та у Ламель у новій колекції Hope вийшли такі ж самі рум'яна Cream to Powder. Подивіться, до речі, це відео, якщо ще його не подивились. Класні там є рум'яна. Якщо ви не дуже любите якийсь там кремовий, вам просто подобаються сухі продукти, пензликом, щоб нанести. І, до речі, про рум'яна теж у LN Pro є два класних продукти. Давайте покажу. Перший – це ось така палетка, яка називається Four Step Contour. Ось така вона. Дуже симпатична. І тут у нас є, до речі, все. І контурінг ось такий.
Такого кольору, як треба. Хайлайтер, дуже красиві рум'яна і бронзер. І пігментована, і дуже невелика, з собою брати, чи робити макіяж. Навіть якщо ви працюєте візажистом, тут є майже все, що потрібно. І ще мені дуже подобаються ось ці рум'яна. Вони виглядають як якісь цукерочки, дуже красиві такі, прикольні, вони не кремові, це вже пудровий продукт. Цей відтіночок в мене персиковий, але є ще такий і трішки холодний. Така приємна ніжна пудрова текстура, вони так класно наносяться. За ту ціну, за яку їх продають, це просто реально топовий продукт. Це консилер, бо найбільше запитань я отримую саме по консилеру. Порекомендую консилер, який буде бюджетний, який не буде сушити шкіру під очима, який буде зволожуватись, який не буде скочуватись, який не підкреслює зморшки. Ну, знаєте, такий от просто універсальний консилер, щоб підійшов всім. Ось у LN Pro всі ці властивості є. Він, до речі, дуже такий прикольний, в нього невеликий носик-аплікатор, який, до речі, такий твердий трішки, але він дуже класно може вам щось там підкоригувати на обличчі, там десь скули можна там підкреслити, під очі дуже класно наноситься. Я їм ще оформлюю брови, якщо мені там потрібні якісь чіткі. Коротше, я його використовую дуже багато, і мені подобається, що він йде саме з аплікатором. Я знаю, що декому не подобаються такі аплікатори, мені подобається. І під очима він виглядає, звісно, класно, ще й темні круги перекриває, не важкий. Ну, коротше, класний бюджетний консилер на свої гроші. Просто ще одне запитання, яке дуже часто отримую. Порекомендуй якусь бюджетну пудру, яка буде тримати макіяж, буде класна, матуюча. І у LN Pro, до речі, якось дуже багато різних пудр <laughs> виявилось. Ось я можу порекомендувати вам аж дві пудри. Перша — це така, ну, до речі, тут є і дзеркало, дуже гарна така невелика упаковка. Ось цей спонж мені особисто не дуже подобається, не знаю, навіщо він тут. Краще використовувати з пензликом. Це така матуюча біла пудра для того, щоб нанести під очі. Вона трішки висвітлює, але не вибілює.
І дуже гарно виглядає. Це прям супер така, знаєте, матуюча пудра. Цього білого ви не побачите, бо він такий, знаєте, не дуже такий білий, і якщо трішки нанести, то нічого не видно. Ще є Fix and Matte. От вона, мені здається, така більш універсальна, бо вона така має трішки кольору. Так, стояти. Вона має трішки кольору, не знаю, чи є тут якийсь номер. Так, в мене самий світлий 101. Вона дуже така, знаєте, шовковиста, легка, класна пудра, яка саме матує, тримає макіяж, прибирає блиск, тримається довго, її зручно носити з собою. Спонж мені не дуже тут подобається. Але якщо поправити макіяж упродовж дня, це просто буде те, що треба. Наступний продукт – це база для повік, база під тіні. Ось так вона виглядає як консилер. І на повіках вона теж виглядає як консилер, бо вона має колір, вона вирівнює шкіру повік, якщо вона неоднорідна. І на цій базі дуже красиво виглядають тіні. Це може бути якийсь неяскравий макіяж денний, як я сьогодні робила. Це може бути яскравий макіяж, якийсь вечірній. Ця база дуже класно підходить, бо вона тримає довго тіні, вона підходить для жирних повік, якщо у вас такі, якщо тіні скочуються чи не тримаються, ця база буде робити це просто ось так. Сьогодні я теж її використовувала і використовувала саме з тінями від LN Pro. Зараз покажу мою улюблену палетку, просто вже рік, може навіть більше, ні, більше, півтора року я її використовую. І це ось такі маленькі палетки від LN Pro. Вони маленькі, але не звертайте на це увагу, вони можуть зробити вам просто повноцінний макіяж. Це те, що потрібно просто на кожен день. А ці палетки я, до речі, тестувала ще у перший раз у лютому 22-го року. Я знімала відео для каналу Watsons, і це відео, до речі, вийшло. І тоді я вперше побачила ці палетки, вони мені настільки сподобались, що я з тих пір їми і користувалась. Fusion Palettes вони називаються, там є декілька кольорів. Моя улюблена гамма – це 03 MAF, вона називається. Дуже красива, маленька палеточка, ось така. І тут настільки красивий ось цей колір, він класно виглядає у Складки повік. Дуже красивий колір, такий він, і він не коричневий, він і не сірий, і якийсь він, ну не знаю, те, що я люблю. Моя цвітова гама. Тут є і молочний під брови, тут є і у складку вік, є колір для затемнення і є шимір. Вона настільки маленька, настільки легенька, з нею так класно подорожувати. Вона не займає зовсім місця у косметичці, вона просто малесенька. Наступний продукт – це те, що в мене зараз так красиво мерехтить на повіках. Це кремові тіні. Це такий, знаєте, кремовий глітер чи кремовий спаркл теж від LN. В мене є два відтінка. Взагалі там є 4 відтінка цих тіней. Але два я ще не купляла, мені поки вистачає цих двох. І зараз у мене на очах відтіночок 102. Це ось такий дуохром, який переливається з якогось фіолетового в синій. Ну, дуже красивий відтіночок. Це тіні, які застигають, ви їх наносите, чекаєте десь, не знаю, хвилинку, і вони застигають і вже не рухаються все. Вони будуть дуже довго триматися. 102-й мій фаворит, дуже красивий дуохром. Ну і ще нещодавно я придбала 101 відтінок. Це таке рожеве золото. Просто теж нереально красиво мерехтить, переливається. Дуже красивий відтінок на вечірній макіяж, на якийсь, ну, коротше, якщо треба зробити акцент на очах, то ці відтіночки вам точно сподобаються. Для очей можу 100% рекомендувати вам лайнер від LN Pro. Він називається NIB Liner. Не знаю, що це означає, що б це не було, але лайнер просто класний. В нього маленький пензлик, насичено чорного кольору, дуже красивий в нього матовий фініш. Цей лайнер малює сам такі стрілки, він сам їх вам намалює. Мені шкода, що ще немає коричневого відтінку, я дуже чекаю, коли буде коричневий. Сподіваюся, що у цьому році дочекаюсь, але чорний просто шикарно виглядає. Дуже стійкий лайнер, він не відбивається, не тріскається, він просто ідеальний. От те, що треба, ще й ціна. Останнє, але не менш важливе в моєму рейтингу, це олівці для очей та губ. Вони в ось такому срібному пакуванні схожі, але відрізняються тільки ось ці Попки. Олівці для глаз – це саме такі, які дуже стійкі, які мають гарні кольори, такі базові у LN Pro. Якщо у Ламель є такі більш яскраві, кольорові олівці, то тут база, але дуже класна. До речі, тут є і коричневий відтінок, є відтінок, який називається карбон, він такий не чорний і не сірий. Є, до речі, чорний відтінок, дуже красивий. Ці олівці дуже стійкі, вони гельова кремова формула, вони наносяться і можна зробити міжвійку, і стрілочки. Дуже класні, і як підложку під макіяж, але треба дуже швидко тушувати, бо вони застигають і вже нікуди не рухаються. Вони просто чудові. Такі ж самі олівці, як і для очей, у LN є і олівці для губ, звісно. Вони дуже стійкі, у них дуже красиві кольори, і три кольори, які мені дуже подобаються. Це 04 Nude, 105 Rose і 106 Mauve. Мені здається, що в мене ще був і 107, але я щось не бачила його вже у продажу. Теж дуже красивий відтінок. Це такі базові нюдові відтінки, якими можна промалювати собі контур губ, можна зробити помаду, можна, та що завгодно, можна, вони просто універсальні класні олівці. Можна для роботи візажистом брати, якщо ви працюєте. Це просто класна кольорова гамма, класна якість, що для очей, що для губ. Просто обирайте чудові олівці. Я чекаю ще якісь кольорові, щоб вийшли. Я думаю, що згодом, звісно, буде. Мені ще один продукт дуже подобається у LN, але я давно не бачила його у продажу. Це олійка для губ. І нещодавно у Ламель вийшла колекція Hope, про яку я знімала відео. І ця олійка дуже схожа. Мені здається, що це та сама олійка, просто в іншому пакуванні. Я залишу вам посилання. Олійка дуже класна, вона не ліпка, вона така, знаєте, рідка формула. Саме олійка, вона не схожа навіть на блиск. Дуже довго тримається, красивий дає вологий фініш, зволожує. Все, що треба. Гарний аплікатор, пакування, але щось давно її не було у продажу. Можливо, буде, якщо ні, то придивіться до ламель. Вони якось заміняють один одного. Якщо цікаво, то я можу, звісно, зняти ще топ продуктів від Ламелі. В них така велика лінійка, такий великий асортимент. І є, до речі, продукти, якими я користуюсь теж дуже давно і часто, які живуть в мене в косметичці. І якщо вам щось подобається від LN Pro і чи не подобається, обов'язково напишіть про це в коментарях. І я бажаю всім гарного настрою, бажаю всім безпеки, бажаю нам скорішої перемоги. Буду бажати це, мабуть, у кожному своєму відео. Я вас дуже люблю і побачимось дуже скоро.